Христос в цьому адвенті шукає тебе. Дай себе найти. Навіщо очікуємо пришестя Ісуса Христа?
Колись, готуючись до адвентових реколекцій в одній з парафій, мені пригадалася така історія з мого дитинства, коли мої батьки вчили мене, як поводитися, якщо я загублюся в велелюдному місті, в магазині чи десь там на базарі, чи в незнайомому місті, якщо поїдемо разом з ними. Тоді батьки мені говорили, що коли загубишся, то стій на тому місці, де ти стоїш. Ми будемо пам'ятати, побачимо, що тебе немає, пам'ятатимемо, кудою ми йшли, і повернемося, тебе знайдемо. І для мене якраз це таке повчання моїх батьків дуже гарно ілюструє, для чого чекати. Чекати для того, щоб Господь прийшов і нас знайшов. Але щоб усвідомити, що Господь має прийти нас знайти, то нам треба також визнати, що ми загубилися. Що ми загубилися часом в своїх емоціях, часом в своїх страхах, часом в своїх бажаннях, часом ми вже зробили якісь рішення, які нас завели в якісь кути більш або менш тупі, або якби такі вже як безвихідні. А якщо ми вже побачимо, що ми ті, котрі загубилися, тоді будемо розуміти. Ну, часом в нас ще є така спокуса почати самим вибратися з цього. Але тоді мені, пам'ятаю, також батьки говорили, що це поганий вихід, тому що почнеш метушитися, почнеш панікувати, почнеш бігати, плакати, і це зробить більше проблем і тобі, і нам, тому що ми будемо тебе довше шукати, і ти також будеш переживати. Але також таким важливим для мене таким світлом з того повчання від батьків є те, що щоб чекати на прихід Господа, треба повірити, що я йому не байдужий, що він мене любить, що він мене не залишить в цьому, що куди я заліз, в що я вляпався часом, правда? І тому прихід Господа – це про свободу, це про визволення, це про таке життя в повноті.
Христос шукає тебе. Дай себе найти.
Так що тепер себе вклеїш з приколом. <laughs> Добре питання, добре. Можеш повторити.